Знімаю відео стосовно зварювання з піддувом. З однієї сторони у нас має бути так підключена трубка. Далі ми виставляємо всі пачки січ. І далі, щоб, наприклад, обварити оцей вузол, нам потрібно, щоб у нас аргон заповнив повністю всю трубу і мав десь можливість кудись виходить. І потім у нас виходять такі шовчики, і зсередини у нас є зворотній валик. Це дуже важливо для нас, для харчового виробництва. Тобто ось у нас є підготовлені якісь деталі. Так само все вариться з піддувом. Бачите, отей шовчик такий. Жовто-коричневий. Ось це називається зворотній валик при зварюванні з піддувом. Ось так само, як це виглядає. Тобто ось там те, що називається харчовим виробництвом. Ємність під харчові вимоги. Так само кожен ось цей трубопровід саме ось так і збирається. Можна кожну трубу перевірити, подивитись і скрізь все з піддувчиком. Отакі класні вони вже після зварювання, поліровані, якщо є така задача. Ну а тут у нас буде пиво. Буде 4 тони пива, які будуть на новенькій пивоварні. А це ємності для настоювання. Для настоювання спирту серця.